Перетворити на шедевр можна все, що завгодно. Обкладинки книг, блокнотів і журналів, упаковки для подарункових коробок, абажури світильників. Заповітним сховищем пам'ятних моментів за допомогою нескладних прийомів стає звичайна обкладинка і блок листів. Ви бажаєте зробити приємний подарунок дорогій вашому серцю і душі людині, друзям і близьким? Тоді вам точно варто панувати мистецтво із чудернацькою назвою кардмейкінг. В Україні вміння власноруч виготовляти приємні дрібнички називають листівкарство. У прохолодних бузкових кольорах чаклували листівки-мольберти постійні відвідувачки, читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Сьогодні дійсно дуже цікавий майстер-клас. Опановуємо мистецтво кардмейкінгу, тобто мистецтво створення листівок, рукотворних, авторських, філігранних, просто прекрасних листівок, ті, які стануть гарним подарунком для близької людини.
Кардмейкінг сьогодні стає дуже популярною формою при самостійному виготовленні листівки своїми руками. Адже вона є дорогим подарунком, його в сміття не викинуть при переїзді або збиранні. І тільки ця листівочка здатна доставити радість і задоволення як одержувачу, так і творцю.
Сьогодні у нас така цікава розкладна листівочка незвичайної форми. І ми з дівчатками стараємось тепер цю листівку оформити, звичайно, у фіолетовому кольорі. Наша листівка не така, як завжди, зовсім неординарна. Якщо ми її розкладемо, вона буде схожа як на фотопідставочку, да, як підставку для картини. Ось так. Називається листівка «Мольберт».
Даруйте рідним і близьким листівочки, вона може стати відображенням глибокого зв'язку між вами і одержувачем, вашими інтересами, пристрастями і почуттям гумору. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.